Вітаю всіх, хто мене зараз дивиться. Ну, СБУ взялося за роботу з запізненням, але все-таки провели обшуки і вручили підозри, наприклад, Вадиму Новінському, який ще в 22-му році втік, а до цього досить, досить, знаєте, успішно працював на ФСБ. Далі провели обшуки у Макса Назарова і блогера Дмитра Корнійчука, які досить активно і успішно розповсюджували <clears throat> російську кремлівську пропаганду в Україні 3 роки війни. І тільки зараз починають щось там робити. А може, іде імітація. Давайте подивимося на цю ситуацію. Чому саме зараз, не раніше? А зараз почали цим займатися, тому що виникла тупікова ситуація. Виникла тупікова ситуація. А ще виникає зараз така ситуація, що ми не можемо вести війну. <clears throat> Треба зупинятися і думати, як закінчувати війну. Тупікова ситуація. Тому що потрібні певні домовленості. Я вам ще скажу так. Можливо, вони ще працювали за того, що був певний компроміс складений ну, між якимись силами, да, і нашим урядом, тому що наскільки явно працювати на московську пропаганду і весь цей час їх не помічали, то без домовленості і компромісу тут не обійшлося. А ось зараз щось там не складається. Тупікова ситуація. <clears throat> Тупікова ситуація. А знаєте, тут у них був компроміс не чіпати їх, вони були захищені, тому вони добре працювали. Дев'ятка жезлів. Це така, знаєте, досить добра, міцна, ну, міцний захист через компроміс. Домовилися, були домовленості певні. Дивіться, а зараз прийшов час зупиняти війну. Да? Двійка мечів — це тупік, це зупинка, це пауза і так далі. І цей король мечовий, та війна. Війна. А зараз поступив наказ. Наказ вести певну гру. Наказ вести певну гру. Ці дії стосовно ось цих ось, так би мовити, знаєте, пропагандистів, які були в Україні, да?
Ведеться гра, це все сплановано. До цього були захищені. Ведуть гру, спланована гра. Наказали, що робити? <clears throat> Наказали знайти вихід із ситуації стосовно цих людей, стосовно їхньої роботи. Стосовно їхньої роботи в Україні, да? Спланували змінити ситуацію. Ну, всі події, які відбуваються, звичайно, що вони всі сплановані. Ось ця карта випала, да? Всі ці події, вся ця робота, вона велася під захистом в Україні, так? Під захистом. А тепер треба відійти від цієї роботи, тому що плануються певні зміни, плануються зміни у самій війні. Тобто, все-таки якісь здвиги, швидше всього, у війні намічаються. Ось так. І планується зробити цих людей отшельниками саме в цій роботі. Прибрати, відсунути. Ну, все це планово. І дозволяли їм планово, да, бо домовленості були, і вирішили міняти ситуацію. Все це <clears throat> певні плани. Все це сплановано. Треба прийняти рішення. А це рішення прийняв сам жезловий король. Не розумієте? Жезловий король приймав рішення. Ну, і з Єрофантом. Тут прийнято рішення стосовно якоїсь ідеології. Щось будуть міняти ну, в політичному і ідеологічному напрямки в Україні. Це не просто так. Це все не і дозволялося і працювати їм, так? І зараз те, що відбувається, все це сплановані дії. Закон. Тобто треба <clears throat> показати, да? Треба показати, що в нас є справедливість, що все будемо робити в рамках закону. Не можна пропагандиста, от ми їх будемо прибирати. Але саме зараз чогось, да? Саме чогось зараз. Ну, давайте подивимося. Жезловий король фігурує тут у нас. Рішення приймає. Рішення приймає. Так.
Ну, ви знаєте, досить сильно ослабла їхня позиція, позиція їхньої ідеології. Ну, скажімо так, політична позиція жезлового короля дуже сильно ослабла. А йому треба мати успіх, йому треба бути успішним жезловим королем на коню. Розумієте? Тому ось такі саме і заходи. Значить, я скажу іншими ще словами. Сильно упав їхній рейтинг, тепер його, а їм треба успіх. Його треба підняти рейтинг по шістці жезлів. Необхіден успіх, бути знову в центрі уваги, <clears throat> розвивати свій успіх і так далі. Ну, от я вам скажу, що всі ці дії сплановані. Чому саме зараз? Тому для того, щоб підняти свій політичний рейтинг. Ось так. Ну, давайте подивимося, чи допоможе це жезловому королю, його політичній силі, да, в яку він зараз входить. Чи вдасться, ні, не так, неправильно, чи допоможуть оці заходи, да, які вони повинні були давним-давно робити, чи допоможуть йому успішно набрати або підняти свої рейтинги, чи допоможе це йому? Ні. Попусту, сімка кубків, ні. Не допоможе. Це йому не допоможе в Україні. Дуже швидко буде, дуже, дуже-дуже швидко. Сімка жезлів і колісниця говорить про те, що в Україні щось уже почне дуже швидко змінюватися. <clears throat> Україна визначилася своїми цілями. Да? Це маніпуляції. В Україні вони маніпулюють, да? Маніпулюють. Ага, так, тут сімка, сімка. Значить, дивіться, він хоче вистояти, він хоче втриматись, вдаються до різних маніпуляцій, аби досягнути цілей в Україні. Ось так. Це сімка — це протистояння, це сам стоїть, да? Досить сильно і потужно, хоче відстояти себе в політиці, да, жезловий король, і досягнути певних цілей в Україні. От для чого їм треба оці ось заходи, показуху. Вони хочуть втерти очки показухою, але то все буде пусте. Не, так, не досягнуть вони. Це все обман. Оце все, що вони зараз роблять, це все обман. Це очковтирательство, да?
Для людей. Це обман для людей. Да? Активація такої ідеї, от вони ідею активували, але ця ідея є маніпуляція і обман. Ну, я вам скажу так, як завжди, <clears throat> обшуки пройдуть, підозри будуть вручені, ми їх побачимо знову десь на Лазурному побережжі в Монако, цих людей, їх випустять просто-напросто, але роботу вони, ну, вони їх просто видавлять. Да? Ну, і таким чином, тобто і ці люди не понесуть покарання. Чому не понесуть? Тому що ось тут паж мечей у нас є, а паж мечей – це агентурка. Тобто, дивіться, закон, рішення прийнято щодо цієї мілкої, мілкої агентурки. Значить, їх треба взятися за них, за цю мілку агентурку, да? Але ж основні жирні кротяри то сидять на своїх місцях, а шуганути цю агентурку для того, щоб підняти собі рейтинги. Ось так. Тому що їм треба, що зірка, тому що їм треба вкинути якусь інформацію для людей, щось висвітити, да, що ми працюємо, да, <clears throat> щось планують. Дивіться, тому що їм потрібна перспективна робота в Україні. Їм треба реалізувати, тобто вони хочуть вплинути на почуття людей ось такими діями. Да? Ну, подивіться, ми ж працюємо, да? Ми працюємо, але воно все йде по глупості. Це, ну, такі, знаєте, по дураку. Іде воно все по дураку, всі ці події, по дураку. Тому четвірка кубків, тому люди не сприймають уже того, що вони зараз роблять, тому що знають, що результату не буде. Результату не буде. Все, як завжди в нашій країні. Да? Стабільність, хитрі ходи імператора, да? Але все це все рівно увінчається для імператора башнею: роби, не роби, піднімай, не піднімай рейтинги. Ну, якщо немає посадок, якщо немає покарань, то, ну, про які рейтинги може йти мова? Ось так. Я думаю, що ми розкрили це питання. Карти досить зрозуміло пояснили ситуацію, яка зараз відбувається із оцими начебто маніпуляціями, да, начебто боротьбою із пропагандою російською і так далі. Все це обман і маніпуляції для людей, щоб замилити очі. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.